Як це їхній? Друзі, прийняв нелегке рішення. Молотитиму сируватий соняшник. десять одинадцять його волога. Попереду дощі, середа, четвер, і там тоді непонятно, там будуть дощі, не дощі. Ждать вже немає куди. Будемо складати, віять, шевелить його, бо інакше і того не по-, не отримаємо. Зараз жду комбайника, будемо починати працювати. десять і п'ять.
Як я по сорок гектар сію, то, бля.
Ну да.
Я коли саме більше п'ятдесят гектар посіяв.
Що робить сонце, вода і хороша погода? Не треба ні добрив, абсолютно нічого. Можна і не сіяти. <laughs> Само виросте. Падалиця. Так, соняшник хватає. Оба! І він перерізається, я поняв. Ну, от такий принцип жатки. А. Так. Угу. Що, друзі, молотим соняшник, продовжуються наші жнива. Сипе за тридцятку, влага вісім і два. Прекрасна влага і прекрасний урожай. Нагадаю, він посіяний без мінеральних добрив. Від слова зовсім. І посіяний по подвійній дисковці. Заміряли ми урожайність його. Нормально. Я вважаю, це дуже непоганий урожай, як на цей рік. Дивіться самі, які корзинки. От такий він має бути на три, на три тони. Отакий кошик. Густота шістдесят дві тисячі на гектар. Сіяли з сівалкою У П С вісім. Звичайна українська сівалка. Камаро два фірми Нусід, посівний матеріал. А, висівався орієнтовно п'ятнадцятого-сімнадцятого травня. Оце таке по цьому. Е, бризкали пульсаром, аналог Євролайтінга. Вірніше, там той самий Євролайтінг, тільки без одної діючої речовини. І працювали ми Ямато фунгіцидом, півтори літра на один гектар. Ось така технологія, яка нам принесла в цьому році непоганий урожай. Ну і ще добавлю самий важливіший фактор – це наявність ефективних опадів. Без опадів цей соняшник не дав би, можливо, такого потенціалу, який ми отримали в цьому сезоні.
Одним словом, я задоволений. Дай Бог кожному такий урожай. І дай Бог, щоб ми могли цим урожаєм нормально розпорядитися, продати і виконати свої зобов'язання перед людьми. Перш за все, те, що найбільше турбує зараз, мабуть, кожного фермера, це віддати долги людям, заплатити податки, оренду і утриматися на плаву. Так що, друзі, так, працюємо і будемо довго-довго працювати ще. Роботи не початий край. Далі буде цікаво.